Я В'ячеслав Чорновіл, виконавчий секретар Української спілки. Так.
Якщо народ ще в своїй більшості не готовий для, для сприймання ваших ідей.
Я хочу вам сказати, що те, що відбулося в Москві, це така комедія.
Загадка про те, яким був би сьогоднішній вигляд України, якби не Кравчук, а Чорновіл став першим президентом, залишається однією з найбільших таємниць в нашій історії. Сьогодні коротко про В'ячеслава Чорновола. В'ячеслав народився двадцять четвертого грудня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року в селі Єрки, Черкаська область. Той регіон завжди перебував під впливом великих поетів Шевченка і Симоненка і був населений людьми, які відзначалися своєю козацькою сміливістю та бунтівницьким духом. Все це мало великий вплив на характер і долю молодого Чорновола. Він походив із родини сільських учителів. З успіхом закінчивши школу із золотою медаллю, згодом вступив на факультет філології Київського університету імені Шевченка. Проте вже через рік Чорновіл перевівся на журналістику. Здавалося, що такому талановитому і молодому хлопцеві відкриті усі двері. Але саме Київ відкрив В'ячеславу очі на справжню ситуацію. І він швидко перетворився з палкого комсомольця на відданого націоналіста та патріота своєї землі. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році захистив дипломну роботу «Публіцистика Бориса Грінченка», отримав червоний диплом, поступив до аспірантури Київського університету й одружився з Іриною Брунець. Університетські роки на факультеті журналістики були нелегкими для Чорновола. Середовище шістдесятників, до якого він належав, поступово піддавалося деформації. Виявилося, що серед них були агенти ка де бе. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році у В'ячеслава та Ірини народився син Андрій. Творчість, робота на телебаченні, підготовка кандидатської забирали багато часу. Молода дружина була ревнива і віддалялася. В результаті вони розлучилися. Тоді навколо Чорновола з'явилося багато інших жінок. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він одружився з Оленою Антонів, яка була лікаркою та дисиденткою. Через рік у них народився син Тарас. Починаючи з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, після приходу Брежнєва до влади, розпочалися перші арешти шістдесятників. У житті Чорновола сталася подія, яка практично визначила його майбутнє. четвертого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Чорновіл разом з Іваном Дзюбою та Василем Стусом виступив у кінотеатрі «Україна» під час прем'єри фільму «Тіні забутих предків», висловивши свій протест проти арештів української інтелігенції. Цей виступ став першим актом протистояння тоталітарній владі. Після виступу його звільнили з роботи і не дозволили навчатися в аспірантурі, хоча він пройшов конкурс.
В'ячеслав Чорновіл категорично відмовився давати свідчення проти своїх друзів, навіть коли вони визнавали свою провину. Це призвело до того, що на судовому засіданні тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року колегія суддів розпочала кримінальну справу щодо Чорновола як свідка. В'ячеслав, не втрачаючи мужності, підтвердив свої слова і знову відмовився свідчити проти своїх друзів. Чорновіл був засуджений на три місяці виправних робіт за відмову надавати покази. Олена і Чорновіл розлучилися, коли Чорновіл перебував у в'язниці, але деталі та факти, що призвели до їхнього розлучення, є маловідомими. Після відбуття покарання він опублікував збірку поезій під назвою «Лихо з розуму». Капітан Львівської ка де бе Клименко особисто повідомив Чорноволу, що він дуже розумний, але зазначив, що його розум трохи збавлять. Таким чином, двадцять четвертого липня була порушена кримінальна справа за написання збірки поезій під назвою «Лихо з розуму». Цікаво, що прокурор Борис Антоненко, який посадив Чорновола, зберігав свою репутацію шанованого прокурора навіть після незалежності та смерті Чорновола. У дві тисячі третьому році Антоненку була призначена пенсія за його заслуги перед Україною. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Чорновіл організував випуск «Українського вісника», де друкувалися матеріали самвидаву та хроніки українського спорту. Під час загальноукраїнської чистки у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Чорновіл отримав другий термін – шість років у таборах і три роки заслання. Йому тоді приписували редакторство «Українського вісника», але влада не мала жодних доказів. Тоді ка де бе дав йому псевдонім «Неугомонний». Третьою дружиною Чорновола стала Атена Пашко. Спочатку їхні стосунки ґрунтувалися на дружбі і спільних ідеях. Вони підтримували підпільний журнал «Український вісник» і передавали одне одному аркуші з текстами під час зустрічей, які ховали в рукавах свого одягу. Згодом між ними виникло потужне почуття, яке важко було описати словом «любов». Мені навіть не приходило в голову просити чоловіка відмовитися від боротьби, згадувала Атена. Під час його ув'язнення нам не дозволяли зустрічатися, оскільки ми ще й не були офіційно одружені. Ми не встигли одружитися офіційно, і вони використовували це. Протягом п'яти років я приходила до нього під ворота на короткі зустрічі. Це була мука страшна. Йому дозволяли писати два листи на місяць, але оскільки він писав і своїм батькам, я отримувала лише один. Коли нарешті дозволили В'ячеславу одружитися, вони пішли пішки через ліс до місця розпису. Вони одягнули вишиванки замість весільного вбрання. Коли промовили урочисте «так», на палець нареченої Чорновіл одягнув старовинний гуцульський перстень.
У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Чорновіл був знову заарештований. Його звинуватили у замаху на зґвалтування, хоча насправді це було через його активні опозиційні виступи та участь у Гельсінській групі. Йому було призначено п'ятирічний вирок позбавлення волі. Чорновіл провів сто двадцять днів голодування як прояв протесту. У своєму останньому слові на суді він звинуватив ка де бе та міліцію у фальсифікації та закликав суд не брати участь у змові. Використання кримінальних статей проти політичних в'язнів було поширеним. Чорновіл та інші дисиденти стали жертвами олімпійських арештів. Метою влади було позбавити дисидентів впливу на події в Україні. Незважаючи на переслідування, опозиційні голоси не змовчали і продовжували боротьбу за права та свободи українського народу. Чорновіл та інші дисиденти зазнали страждань, але їхні виступи та боротьба стали частиною історії України. Тоді Чорноволу сфабрикували справу, коли він перебував на засланні в Якутії. Хоча В'ячеслав і був у таборі, та не втрачав жаги до життя. Він знаходив можливість займатися спортом. За три години виконував восьмигодинну норму з пошиття рукавиць, а далі займався самоосвітою. Він так глибоко вірив у майбутню незалежну Україну, що навіть тюремні наглядачі почали розглядати можливість розпаду Союзу. В тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році Чорновола звільнили після протесту прокурора Якутії, але йому не дозволили повернутися до України. А вже через два роки він все-таки зміг повернутися і розпочав активну боротьбу за незалежність. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році у Львові почалися перші політичні мітинги під проводом Чорновола. Він організував міжнаціональну нараду з представниками інших національно-визвольних рухів ес ер ес ер, яка включала Україну, Естонію, Литву, Грузію і Вірменію. А через рік був створений НароднийРух. Ось як сам Чорновіл згадував про ті часи. Ідея створення руху виникла несподівано. Вона проростала від самого народу. Комуністична система розвалювалася, а народні маси перебували у відчаї. Перша спроба створити демократичний фронт влітку тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року була розігнана собаками та ОМОНом. Але з кінця того ж вісімдесят восьмого року нашу ідею підтримала більшість членів Спілки письменників України і почали розширювати організацію по областях. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році після перемоги на виборах до Верховної Ради сформувалася Народна Рада, а Чорновіл став її лідером. Цей період був часом інтенсивного політичного розвитку для народного руху. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року більшість українських громадян, понад дев'яносто відсотків, ухвалили незалежність країни на референдумі.
На президентських виборах першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року В'ячеслав Чорновіл отримав підтримку семи мільйонів чотириста двадцяти тисяч сімсот двадцяти семи українців, що становили двадцять три і двадцять сім відсотка від загальної кількості голосів. Тоді він посів друге місце, програвши Леоніду Кравчуку. А Леонід Кравчук був колишнім членом Політбюро Це Ка Ка Пе У, і саме він намагався стримати національний рух. Кравчук ініціював заборону діяльності Народного руху України. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року В'ячеслав Чорновіл був обраний гетьманом українського козацтва на Козацькій раді. А двадцять першого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року він зібрав Переяславську раду, де було розірвано угоду з Росією, укладену у тисяча шістсот п'ятдесят четвертому році. Народний рух, який мав значну підтримку, почав розколюватися на фракції, а недовіра до лідера, особливо з боку агентів ка де бе, сприяла цьому розколу. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Володимир Черняк оголосив про звільнення Чорновола з посади глави парламентської фракції руху. Тоді Чорновіл залишився сидіти, не нахиляючи голови, дивлячись прямо у очі Чернякові. тридцять з сорока восьми однопартійців підтримали цей крок. Багато з них були молодими людьми, які потрапили до парламенту завдяки авторитету Чорновола. сьомого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відбувся з'їзд, що засвідчив повноваження В'ячеслава як голови руху. Тоді Чорновіл розпочав об'їзд регіонів із агітаційними виступами. двадцять п'ятого березня, коли він повертався до Києва з Кіровограда, по трасі Бориспіль-Золотоноша сталася навмисна аварія. КамАЗ з подвійним причепом розвертався в неприпустимому місці, і автомобіль з Чорноволом в'їхав у нього. У результаті зіткнення загинули Чорновіл та водій автомобіля. Прес-секретар Чорновола Дмитро Пономарчук вижив. Згодом він дізнався, що на всіх трьох дорогах між Кіровоградом і Києвом стояли однакові КамАЗи. Свідки помітили два автомобілі, що покинули місце аварії. Микола Голомша, колишній заступник генпрокурора, підтвердив, що Чорновола, ймовірно, добили кількома ударами каскета, що підтверджує свідчення прес-секретаря Дмитра Пономарчука. Після звістки про смерть чоловіка в Атени Пашко стався інфаркт. Жінка майже втратила зір, а ще більше втратила віру в об'єктивне розслідування аварії та покарання всіх, хто був причетний до загибелі В'ячеслава. Похорони Чорновола зібрали близько двохсот тисяч людей, що стало великою трагедією для громадян України.
Нас чекає велика і важка боротьба.
Без перебільшень, смерть В'ячеслава Чорновола – це була велика втрата для України. Дуже шкода, що у дев'яносто першому році люди йому не повірили. У мене сьогодні все. Долучайтеся, коментуйте і ставайте патронами каналу. Тримаємо стрій! Слава Україні!